Про шелтер для осіб з інвалідністю та переселенців будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогоднішній мій співрозмовник, засновник та керівник шелтеру для осіб з інвалідністю та переселенців Кіт Андрій Сергійович. І зараз ми надаємо йому слово, але спочатку нагадаю, вподобайки, коментарі та підписки дуже необхідні. Це показник моєї роботи, не забувайте про це. Тож, чи чутно мене?
Так, чутно, доброго дня.
Угу. Я вичитала, що зразу вже на другий день війни, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, ви розпочали свою роботу і вже десять людей змогли у вас отримати прихисток. Як виникла ця ідея і як вона взагалі розвивалася?
Ну, я скажу так, що ми вирішили облаштувати на базі підприємства Українського товариства сліпих, котре розташовано в місті Дніпрі, шелтер для співробітників Українського товариства сліпих, тому що їх треба було евакувати. І двадцять четвертого лютого минулого року ми зрозуміли, що треба допомагати. Так як ми з батьком працюємо на підприємстві, мій батько Кіт Сергій Васильович, директор цього підприємства, я його помічник, і ми один з менеджерів підприємства. Ми почали контактувати з мешканцями інших міст, де розпочалися активні бойові дії. Я зв'язався з офіційною евакуацією, котра проводила міська рада нашого міста. В мене там були друзі. Ми почали евакуювати спершу Харків, це Салтівка, потім почали Суми, і далі вже Северодонецьк, Попасна, Бахмут, Мар'їнка, дуже великі міста, дуже маленькі селища. І двадцять п'ятого лютого спочатку по обіді приїхало десять осіб, потім приїхало ще шістнадцять. Ми почали якось знаходити матраси, ліжка. Я через соціальні мережі, через своїх друзів, через друзів, друзів, товаришів шукали щось для цих людей, котрі приїжджали для облаштування. Хтось приїжджав на день, хтось на тиждень, хтось на місяць. Зараз у нас мешкає більше ста осіб, і я можу сказати, що, мабуть, процентів сімдесят – це люди, котрі проживають на постійній основі, тому що в них нічого не залишилось, в них немає будівель. Давайте я скажу так, вже немає цих міст, де вони мешкали.
Це страшно. А є якісь правила прописані, як люди зможуть проживати, скільки, от якщо закінчиться війна, ми дуже всі цього хотіли, то яка буде доля цих людей? Вони далі зможуть проживати, чи щось міська рада їм буде будувати, чи над цим ще ніхто не думав?
Давайте я скажу, я не можу говорити за систему, за країну, я не можу говорити за міську раду, я скажу лише за себе. Скільки тут потрібно, стільки вони будуть тут залишатися. Це по-перше. По-друге, я розумію, що не можна ставити умови для розміщення. В мене є лише ну, дві, два правила для розміщення. Це якщо в тебе є довідка офіційна про переселенця, довідка переселенця, і щоб ти поважав інших мешканців шелтеру. Це, це два правила, які мають бути. Тому вони будуть тут жити, скільки це потрібно. Тому що я розумію, я не дуже такий оптимістичний, оптимістична людина, я завжди бачу погане. Я знаю лише одне, коли прийде перемога наша, обов'язково вона буде за нами. Деякі люди, люди, більшість, не розуміють такої речі, що люди, котрі поїхали з міст, де бойові дії, де, де окуповані, їм нема куди вертатися. Пройде дуже довгий час відновлення, від будівництва, тому що я можу сказати, відсотків на сто я дуже впевнений, що є декілька, декілька міст, які не будуть відбудовуватися. Вони будуть просто закриті. Ми з вами е, розуміємо, що ми ну, не зможемо просто їх відбудувати. Тому цим людям потрібно десь жити. І от скільки потрібно, стільки вони і будуть.
Мгм. А мене цікавить, е, ну, побутові умови, яким чином поїсти, там є де приготувати, чи це готує УТОСівська е, їдальня, е, плюс санітарні якісь міри, душ, це все там обладнали, як лю- людям комфортно?
Давайте я скажу, от розпочну історію, як все це відбувалося. У нас були приміщення, складські приміщення, приміщення, де у нас е, використовувалося обладнання, де у нас зберігалося обладнання. Е, були додаткові місця для орендодавців, котрі з'їхали е, на початку війни. І ми зрозуміли, що у нас є можливість дати прихисток. Спочатку це були звичайні там кроваті, ліжка. Потім ми вже співпрацювали з іншими громадськими організаціями, з донорами, з благодійними фондами. Є декілька моїх друзів-підприємців, дуже відомих, котрі нам офіційно передали кошти на відбудівлю і на закупівлю обладнання. Ми зробили душові, ми зробили додаткові туалети, ми закупили меблі. Нам центральний штаб волонтерів міста Дніпра додали моючі, гігієнічні набори, продуктові набори. Ми облаштували кімнати для дітей, щоб вони могли там займатися. Ми облаштували кімнати для важко, важко поранених, тому що були і такі люди. Вже таких не буває, не вони одразу їдуть до лікарні, а в перші дні, в перші місяці ми надавали окремі кімнати. І ми облаштували кухні, де вони можуть самостійно собі готувати. Зараз на підприємство облаштовано чотири е, кухні, де вони е, готують для себе. Ще є декілька організацій, котрі е, нас годують. Е, вони е, привозять по обіді щось перше, друге. Е, це не кожного дня, але через день це точно. Тому люди у нас не голодують і е, вони отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Ну, це вже не від УТОСу, ні від шелтеру, а від різних організацій, тому їжа в них є. У нас ніхто не голодує. І я скажу так, е, ми завжди відкриті, ми відкриті для людей, котрі нам хочуть допомогти, для ЗМІ. Тому я запрошую всіх. У нас були майже усі представники ЗМІ і міжнародних, і українських, і телеканалів, і регіональних ті ві. Ми запрошуємо, щоб люди подивилися, що, як живуть переселенці, що ми є реальні, і поспілкувалися з ними. Тому що я можу розповідати все, що завгодно, я тут сиджу в приміщенні, хто я, що я можу набалакати все, що завгодно. Тому ми реальні. Дуже про нас зняли два вже документальних таких фільми, вони є у соцмережах, можна подивитися, можу скинути посилання. У нас є інтерв'ю в міжнародних е, ЗМІ, котрі приїжджали на власний е, досвід, подивилися, що і як ми це робимо. І ми співпрацюємо з усіма благодійними організаціями, котрі займаються правами переселенців.
Але я читала, що у вас є проблема з фінансуванням, тому що, в принципі, передбачено фінансування тільки на приватні структури, а для фінансування громадських організацій, які допомагають таким людям, тут якось воно не передбачено, і тому у вас з цим були складнощі. Як ви це вирішували?
Я скажу так, е, я не хочу коментувати те, що нам не допомагає на повну міру того, як потрібно влада, тому що влади зараз є інша велика проблема, проблема у вигляді сусідньої країни, котра на нас напала. Тому я скажу так, ми шукаємо, де можемо, це донори, я пишу гранти, нам допомагають наші друзі. До нас приїжджають міжнародні організації, це не тільки волонтерські, а бізнесові, котрі бачать реальних людей, що їм потрібна допомога, і вони перераховують на рахунок підприємства у вигляді благодійного внеску. І ми закуповуємо все, що потрібно для цих людей. І насамперед головна, одна із головна, головних проблем – це оплата комунальних, тому що так як ми на базі підприємства, у нас комунальні платежі, ви розумієте, вони не, не як для населення, вони більш комерційні. Е, ось так знаходимо. І саме головне, у нас розміщення безкоштовне. У нас всі живуть безкоштовно. Ми не беремо ні, ні, ніяких грошей. Це головне.
Це дуже добре. Ну, але для цього багато писати проєктів, правильно, це ж час, це все складно.
А з, а з приводу того, що держава якось е, допомагає, є спеціальний, е, спеціальна система врегулювання, це так, на, е, зараз вилетіло з голови, компенсація комунальних платежів, і вона компенсує якийсь процент. З приводу процента ми ще не поч... нічого не отримали, ми подали усі заявки, усю, усю документацію. Ми зараз чекаємо, що дуже чекаємо <laughs> повернення цієї компенсації, але, на жаль, на даний час її немає. Але вона повинна бути.
Я читала в інтернеті, що якоби у вас там є проблема з пожежною безпекою, це все, що у вас там і о, перехідні штрафи, чи це правда, чи це щось хтось просто написав?
Давайте,
Ну, я не, не знаю.
давайте я одразу покажу. Я зараз знаходжусь у приміщенні, де а, займаються діти. От я зараз, от я зараз встану, дивіться, от наді мною, от я підіймаю, це пожежна система, котру ми облаштували на всій території нашого шелтеру. Тому усім тим е, дуже ребятам, котрі пишуть несумітниці, що в нас немає того. Хлопці, в нас усі проверки ми пройшли, у нас все добре, у нас все є і у нас все буде добре. А ті, хто нас насилають е, скарги і пишуть, ну я вам скажу так, на жаль, не можна матюкатися, але я про них би інших слів би не підібрав, тому що у нас все офіційно, ми працюємо. Якби в нас не було е, пожежної безпеки, ви самі розумієте, мене б закрили цей шелтер е, на наступного дня. Тому у нас все є. І ми і це все, все офіційно.
А я... Мгм. А мене цікавить, ну, люди е, приїжджають із е, тих місць, де були бойові дії, якась допомога психолога, це у вас і медична допомога, щось таке передбачено на базі цього центру?
Так,
Мгм, я працюю, так?
так, так. Ми співпрацюємо з організаціями, котрі надають психологічну і медичну допомогу. Це Лікарі без кордонів, це різні е- структури частні, котрі допомагають. От сьогодні я при сьогодні у нас були Лікарі без кордонів. Вони е- робили обстеження людей похилого віку, і вони приїжджають кожного тижня. Ми співпрацюємо. Ми ж товариші, ми такі друзі. Тому ми отримуємо всю допомогу, котру можна, і е, завжди є така у нас штука, у нас система. Ми е, Нам подають заявки на якісь ліки, на якесь там обладнання, на якесь обстеження. Ми співпрацюємо і все робимо. От ми, ну, десь місяць тому я, у нас було п'ять дітей, вони зараз поїхали, у них були проблеми з зором. Я, ми поїхали до лікарні, до моїх друзів, їх обстежили, їм зробили, декільком зробили окуляри, і все, все добре. Тобто ми співпрацюємо з усіма.
Ага. А які найбільші проблеми, які дуже складно або взагалі не вдається вирішувати, а потрібно би було щось з цим робити? Є щось таке?
У шелтері, ну я вам скажу так, якщо є якась проблема, ми її вирішуємо. Проблем багато. Якщо їх буду, мабуть, і часу <laughs> не, не вистачить, і години, щоб перерахувати. А я вам скажу так, ми, ми потрохи робимо, і е, здебільшого люди-переселенці, котрі живуть у нас, ми дуже добре спілкуємось, вони розуміють, що треба гуртуватися, що ми єдина команда, е, не те, що ми тут головні, тут нема головних, тут є повага один до одного, і ми співпрацюємо усі разом. І які є, виникають проблеми, ми їх вирішуємо. Ну, насамперед, я кажу так, що дуже не вистачає грошей на оплату електроносіїв. Я одразу це кажу, а все інше поборемо.
Ага. А чи були якісь такі кумедні випадки, смішні, про які ви б могли розказати, так, щоб на завершення, щоб щось <laughs> розвеселити наших глядачів, всіх тих, хто буде дивитися цей ефір?
Ну, дивіться, я, е, у нас, е, я декілька можу таких коротких історій е, записати. Е, у нас е, десь, мабуть, двадцять, двадцять шостого листопада був масовий обстріл по всій країні, е, і е, влучило дві ракети е, біля десь за декілька кілометрів е, від підприємства. Е, зруйнували адмінбудівлю, е, ніхто не постраждав, там нікого не було. І я коли приїж-, е, одразу приїхав на підприємство, е, і, е, діти, е, я з-, е, заходжу, м, заходжу в бомбосховище і <laughs> бачу, як діти, е, з, з дорослими грають у футбол
<laughs> Ну так, ще би, да.
у бомбосховищі.
Мгм.
Ну, тобто для мене це така штука, ну, типу, тут прилетіла ракета, е, страх якийсь, а вони якось, ну, дорослі відволікають дітей. Такий от, ну, такий випадок, що, ну, і не зламати людей цих. А ще був випадок, це, мабуть, про е, людські е, відносини до доброти. Я, до мене е, якось приїхав е, у травні, минулого травня, коли ще були такі активні бойові дії, коли ніхто не розумів, що і як. До мене при, приїхала пара з Запоріжжя, де нічого на той період не було, на Лексусі. І вони приїхали і кажуть, е, нам треба прихисток. І а Лексус такий, ну, дуже <laughs> крутий, і чоловік такий дуже заможний. Я кажу, так, а у вас, ну, немає проблем у Запоріжжі. Ну, ви, я зараз приймаю людей, у котрих будівель немає, вони зруйновані. І він такий, понятно, значить, не поможете. І поїхав. Я такий думаю, о, о, клас. Отак, на дурну голову можна комусь напхати.
<laughs>
Тому є у нас, я хочу відзначити, що у нас мешкають люди. Ми така вже велика родина, ми сваримось, ми один одного, ну, може, недопонімаємо, но я хочу сказати, що один одному допомагає. Це е, така штука, це система. Ми маленьке селище вже. У нас е, є свої історії, у нас е, є декілька пар вже, котрі склалися, були одинаки, зараз вони, у них таке кохання зародилося. Прихисток кохання, можна сказати. Тому ми живемо і не знаю, що ще додати. Тут будуть люди жити стільки, скільки їм потрібно.
І це добре, що є такі люди, які допомагають, якесь побажання всім, хто буде дивитись та слухати наш ефір.
Побажання. Давайте будемо всі разом. Хватить сваритися, хватить шукати проблеми у, серед наших. Давайте згуртуємось і разом до перемоги. І я хочу додати, що не можна зараз розслаблятися. Зараз дуже всі розслаблені. Я це, я це відчуваю по місту, по Україні. Треба ще згуртуватися. Війна ще не закінчилася. Там хлопці боронять нас, але треба допомагати. Якщо ти не можеш допомагати переселенцям, ти скинь якийсь донат військовим, котрих ти, котрим ти довіряєш. Якщо ти там не можеш ні грошей скинути, там ні комусь допомогти, ти можеш поїхати до гуманітарного фонду, допомогти розфасувати продукти. Ти можеш е, піти волонтерам на вокзал зустрічати переселенців. Ти можеш щось зробити. Якщо хтось щось буде робити хоч на десять відсотків від власного часу, то перемога буде за нами.
Тому треба допомагати.
Так, і це точно. Спільними зусиллями ми прийдемо швидше до перемоги і будемо міняти країну, робити її кращою, сильнішою і робити всі технічні засоби для того, щоб до нас не так просто було ворогу зайти. Нам потрібно себе захищати, любити себе. І спільними зусиллями ми точно цю країну зробимо кращою, сильнішою, добрішою. Я в це вірю. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!